Діти, відгадайте загадку, про що сьогодні буде йти мова. Шириною широке, глибиною глибоке, день і ніч об берег б'ється, а вода з нього не п'ється. Що це? Так, діти, це море. Море – це великий водний простір, в якому мешкають різні тварини та риби. Неймовірно, та ще 8 тисяч років тому Чорне море було гігантським прісноводним озером. Воно набуло нинішнього вигляду внаслідок землетрусу та розколу суші. Цікавою особливістю Чорного моря є те, що в ньому на глибинах понад 150 метрів майже немає життя. Справа в тому, що вода нижче цієї позначки насичена сірководнем, який робить її непридатною для морських мешканців. Однак у поверхневих водах Чорного моря налічується близько 193 різних видів риб. Із них більш відомі такі риби, як барабулька. Примітною рисою барабульок є вусики на нижній щелепі. З їхньою допомогою вони обмацують поверхню морського дна у пошуках тваринної їжі. Цінний вид – чорноморська камбала калкан. Тіло в неї горизонтально плоске, пристосоване до донного способу життя. Бичок мешкає у прибережних водах поблизу дна. Свою назву ці риби отримали через свою голову. Вона дуже широка, а очі посаджені дуже близько одне до одного. Зеленушка свою назву одержала за зелену луску. Морський собака відомий також як катран або звичайна колюча акула. Зустрічається вона лише біля узбережжя Чорного моря. Вона боїться людини і тому рідко з'являється біля берегів. Морський півень відрізняється особливими плавцями, які стирчать у неї, немов крила у птаха чи комахи. Риба-голка справді має специфічну форму. Вона дуже тонка, як змія чи голка, а її ніс дуже загострений. Лише на хвості у неї є невеликий виріст, схожий на пензлик. Морський коник. Форма морського ковзана нагадує шахову фігуру кінь, через що риба і отримала таку назву. Ставрида веде стадний спосіб життя, тому її вилов зручно вести у промислових масштабах. Хамса – друга назва цієї промислової риби – європейський анчоус. Морський окунь – він має яскраве помаранчеве забарвлення. Скумбрія – володарка тонкого тіла. Білуга – найбільша риба у Чорноморському басейні.
Найнебезпечнішою з мешканців Чорного моря є морський дракончик, найотруйніша риба. Колючки спинного плавника і зябр містять сильну отруту. Неприємну зустріч може чекати на людину із хвостоколом, морським котом. Цей скат озброєний отруйним шипом. Після удару шип залишається у жертві, а у хвостокола виростає новий. А дельфінів у Чорному морі два види – білобочка і афаліна. Рослинний світ Чорного моря надзвичайно багатий. Він включає багато видів багатоклітинних зелених, бурих, червоних, донних водоростей. У ньому знаходиться більше 600 видів фітопланктону. На дні Чорного моря мешкають краби, мідії, устриці, молюск-хижак рапан, занесений кораблями Далекого Сходу. Такі птахи, як баклан, чайка, буревісник, живуть на березі Чорного моря. Вони виключно морські птахи. Навіть ходити не вміють по суші. Відмінно плавають під водою за допомогою своїх лап-ласт з перетинками. Серпневими ночами поверхня Чорного моря іноді світиться. Це ночосвітки, найпростіші джгутикові морські тварини, що мають здатність світитися. Інколи їх плутають із водоростями. А чому Чорне море так звуть? Одна із найпоширеніших версій – через зимові шторми вода у морі здавалася мореплавцям темною. Звідси і назва. Ми маємо зберегти наше Чорне море, яке, за легендою, колись викопали українці. Майбутнє Чорного моря в наших руках. Врятуймо наше Чорне море. Врятуймо наше майбутнє.